Доброго всім часу, з вами Лавра. Поговоримо за найближчі наступи чи не наступи. Все ж таки, приблизно лютий. Дивимось лютий. Можливо, цей розклад буде довгим, якщо треба буде підтвердження іншою ще колодою, якщо я буду відчувати, що щось є недоговорення. Так що приготуйтеся. Кому це довго, ви можете включати на швидкість, збільшувати і роздивлятися так. Дякую вас за підтримку, коментарі. Ціную вашу коректність. Отже, давайте ми зараз глянемо лютий. Чи піде ворог з Білорусі? Ви знаєте, двічі змінювалася інформація. Все ж таки дотримуюсь того, що я вже десь озвучила. Зараз передивимось ще раз. Білорусі. Чи піде ворог, окупант, білорус, росіянин зі сторони Білорусі на територію України? Чи піде ворог на територію України в лютому? Чи буде наступ? Наступ, не обстріли. Можу сказати, що ми їх чекаємо. Ми в очікуванні, ми на кордонах зберігаємо спокій і в очікуванні, тобто не розслабляємося. В очікуванні того, що якщо щось, то це все зразу зупиняти. Що ще стосовно, чи піде ворог з Білорусі у лютому? Я думаю, що ні, що це більше лякалок якісь. Поки що ворог тільки видивляється, поки що ворог тільки, знаєте, тільки готується і так далі. Що ворог там на стороні Білорусі, що ворог сам себе, як він себе почуває сам? Ні, поки що стоїть. Поки що стоїть. Він поки що нерухливий, очікує нових вказівок. Але вказівки поки що, ну от старт, да, він ще не озвучений, я б сказала. Ось так. Що там ворог? Я не думаю, що ворог готовий в лютому з Білорусі піти. Тут поки що на даному етапі це як у вигляді лякалок. І, звичайно, ці лякалки можуть бути обстрілом, звичайно. Але так, щоби піти, Щоб рухати. Чи буде наступ зі сторони Луганщини? З цієї сторони наступ на територію України зі сторони Луганщини. Ворожий наступ. При всіх їх фантазіях, думаю, що ні. Думаю, що ні. Вони там готуються, складають поки що, складають всі свої, ті, що по землі їздять, тобто всі свої може бути зброя, це може бути, ну, все, що рухається по землі, не тільки танки. Ось. Ну, я думаю, що найближче там, ну, хай там 2 тижні, ні. Треба буде передивлятися, мабуть. Бо я відчуваю, що воно якесь рухливе, все це події. Нестабільні. Чи піде ворог з наступом на територію України зі сторони Донеччини? Зі сторони Донеччини будуть пролазити ДРГшні групи, вони самотні, так би мовити, да? Тобто це окремі групи, не так, що там повністю військом. Зовсім молоді, скажімо, зовсім молоді, нові якісь, да? Нові військові. Ні, я не бачу повномасштабного вторгнення такого, як було, щоб там цілим кагалом пішли вони з Луганщини чи з Донеччини. Але з Луганщини, ще раз підкреслю, воно тут мені і показує ще раз, що на Луганщині чи з Луганщини будуть якісь підтримки. Вони там щось ще перевозять, вони щось там десь складають, ось там. Там як місце дислокації, куди все зливається, переливається, розливається по різних точках. От щось там є. Чи підуть на Харків ворог, окупант, чи піде на Харків там на протязі 2 тижнів, місяць, чи піде на Харків ворог по землі на Харків?
Ні. В них ще можливості для того, щоб піти наступом, от найближчі там 2 тижні вони ще слабі. Да, зі сторони Білорусі мають більше можливостей того, щоб вдарити, десь там просуватися, а також з Луганщини. Але все ж таки такого, щоб піти по землі наступом великим і так далі, я поки що не бачу. В військовому, взагалі військовий стан найближчі там 2 тижні. Атмосфера військова, яка у нас тут в Україні? Найближчі 2 тижні. Ну, як я і казала, десь мова йде про великі втрати. Це можливо те, що будуть вибухи. Ну, тут це не новина. Це не новина. А сама загальна взагалі атмосфера стосовно військового стану в Україні, вона, ну, хай це буде трошки, можна сказати, трошки стабільна, трішки врівноважена. Ось так, не розкручена прямо до страшенного такого, до піку. Ось так. Вона більш стабільна буде триматися там найближчі 2 тижні. При цьому ніхто не відміняв вибухи, ну і так далі. Тут ідуть зараз перемовини за спокій, але втрати, і говорити про втрати будуть. Про втрати, можливо, за перевезення цих загиблих. Що ще ви скажете? Ну, тут мова про обстріли, про те, що будуть з Кремля посилати різну інформацію, якої можна не дуже вірити. Гонцов, так би мовити, з Кремля будуть нас посилати інформаційних гонцов. Тобто тут може бути, що якась інформація почне розгулювати по нашій території. Ну, ось так. Агресивності такої, що от як наступ бити по Україні і піти прямо от, заходити на територію України, далі продовжувати, я не бачу цього.
Бити по Західній Україні будуть, по західній частині України. Можливі жертви. Ну, ось так. Тримаємось, любі. Дякую вам за те, що зі мною ви на каналі. Гарного вам спокою, рівноваги в душі і серці. Пока-пока.